Добрий день, хлопці.
Добрий день, поліція Вінницької області, лейтенант Ковтун. Причина зупинки стаття тридцять п'ята, пункт десятий. Ваша машинка є на іноземній реєстрації, це є підстава для перевірки документів.
Ну, то що вам треба?
Водійське, документи на автомобіль. Страховий поліс, протокол.
Машина загнана, є страховий поліс, все є.
Це ви на розтаможку їдете?
Да. Ну, машина бока під митним контролем, там що є, нема, там от, будь ласка.
Дайте я подивитися, хлопці. Ніби щось заїхало мені.
Страховка.
Тримайте. Технічний контроль, що у вас має бути.
Парні. Якщо ви не знаєте, це є транзитні номера, туди страховка і, і все, і все. Оце я їздю по всій Європі. Як технічний контроль може бути на європейські номера, якщо вона ще на обліку у нас не стоїть? Про що ви говорите?
Вам не треба тоді рухати в Україні, якщо вас немає.
Ну, так мені треба її ж якось на учет поставити, чи як я її маю на учет поставити?
А що ви до мене кричите?
Ну, так будьте якось, ну, трошки включайте голову. Я понімаю, і тоді будете все понімати, хлопці. Я зараз поїду, поставлю її на облік. Дивіться. У мене є ось сертифікат відповідності, який я маю поїхати зробити.
А ви покажіть його, я ж не бачу, де там.
Ну ось, дивіться, є сертифікат відповідності? Є.
Є, є, так.
Є повністю всі документи, зараз на фірмі забираю, їдемо, ставимо на облік. І потім я роблю техосмотр, роблю страховку, роблю е, таріровку так, на українські номера. Все, все ясно чи не ясно?
Не треба до мене. Не кричіть до мене, не треба до мене в такому тоні говорити, я до вас говорю нормально. Треба було з сертифіката відповідності розпочинати. Дивіться, якщо у вас є, він є. Ну, вам.
Так а він вам взагалі, ну, ви до нього взагалі ніякого відношення не маєте до сертифікату.
Слухайте.
Це він тільки для постановки на облік. А то, що ви собі там возобновили, що маємо це мати, не маємо.
Будемо, будемо з вами сваритися, будемо по закону зараз робити, як ви вважаєте, хочете?
Що по закону?
Ви хочете по закону робити що?
Ну, що по закону? Об'ясніть мені, що по закону я не так зробив.
Дивіться, є стаття тридцять п'ята Закону України про дорожній рух, в якій вказано, що вантажний транспортний засіб має пройти обов'язковий технічний контроль.
Ну, правильно, тільки він має бути зареєстрований в Україні, правильно?
Не обов'язково.
Ну, а він розмитнений, він в мене на транзитних номерах, хлопці. У мене є транзитні номера, зараз я ось на кругу.